Евертон шукав заміну Миколенку. Зіна лобіює трансфер Мудрика. А міланський клуб почав перемовини з Малиновським. Вітання, друзі! Говоримо про головні новини футболу. Вподобайка і полетіли. Почнемо з УПЛ. Вчора відбулось три поєдинки. У першому Кривбас подолав Ворсклу з рахунком 1-0. То був матч з трьома червоними картками і двома пенальті. Словом, брудний, емоційний і місцями не дуже симпатичний поєдинок. Ну і окремо хочеться підняти тему, яка, мабуть, не дуже сподобається полтавцям, але конкретно зараз мені вже здається, що Віктор Скрипник – це взагалі не тренер Ворскли. Про що я зараз кажу? Я кажу про те, що мені здається, що це просто не його команда. Ми всі розуміємо, ми всі дивились днями те інтерв'ю Юрія Максимова, в якому він розповідав про те, що у Ворсклі назріває конфлікт. Цей конфлікт заключається в тому, що є певна вилка в зарплатах легіонерів і українців. Відповідно, атмосфера в колективі така собі. І Скрипник, як на мене, ну, наскільки я зрозумів, не може погасити цю пожежу. Ну, а як може щось будувати, коли твій будинок горить? Правильно? Ніяк. Тож питання до менеджменту полтавського клубу. А на що було звільняти Максимова? Куди краще справи йдуть в Дніпра-1. Команда знову перемагає, знову феєрить Довбик, який оформив хет-трик. Відрив від Шахтаря у таблиці складає 5 пунктів. Так, у гірників на один матч менше, але як не крути, відрив є відрив. Що може зупинити цю машину? Хіба що ще кращі виступи Шахтаря. До речі, гірники вчора подолали Верес 2-0. Голом вкотре відзначився Мудрик, але ми про нього ще поговоримо. Мені хочеться звернути вашу увагу на турнірну таблицю, друзі. Минає 12-й тур, і вже чітко видно, хто ж буде битись за виживання, а хто буде знімати вершки. Мені здається, це тільки початок, і деякі колективи ще точно прибавлять, принаймні мені б того хотілося би, але якби загальну картину в сезоні ми вже приблизно, я думаю, зрозуміло. Друзі, сьогодні ж ще три поєдинки в УПЛ. Кожен з цих матчів ви можете подивитись, на кожен з цих матчів ви можете зробити прогнози, а найкраще це робити у наших хороших друзів з компанії Favbet, у яких зараз триває благодійна акція, яка, ви, звісно, знаєте. Прокачка тачки для ЗСУ. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними, а відповідно Favbet вирішили допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку 10 машин для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для ЗСУ разом з Favbet. Усі потрібні лінки в закріпленому коменті під відео. Про УПЛ поговорили, час рухатись до наших в Європі. Захисник Евертона Віталій Миколенко пропустив матч Кубку Ліги проти Борнмута. Українець не потрапив до заявки команди на гру. Поразка 4-1.
Взагалі, Лемпард вирішив на цей поєдинок виставити, в принципі, далеко не основний склад, з чим такий рахунок і пов'язаний, на мою думку. Переконаний у тому, що основна ціль для Евертону нині це в першу чергу збереження прописки і укріплення позицій в АПЛ, а не наполеонські мрії про Кубок Ліги. Тому лідерам і дали відпочинок, зокрема, Віталію Миколенку, до якого ми ще сьогодні повернемось. 18-річний півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк дебютував за команду в офіційному матчі. Українець вийшов на заміну на 74-й хвилині зустрічі з Джилінгемом у рамках 1/16 Кубка Ліги за рахунку 1-0. До цього Ярмолюк виступав за дублюючий склад клубу та двічі потрапляв до заявки на матч АПЛ. І я вам скажу, друзі, що цей поєдинок, а точніше ці 23 хвилини, що зіграв Ярмолюк, доданий час, просто я ще додаю, він ці 23 хвилини провів дуже сильно на полі. Пірнув я у Вайскаут. 95% успішних дій, лише одна неуспішна. Точність передач 20 з 20, 100% точність. Один точний крос. На передачах мені б ще детальніше хотілося зупинитись. Ярмолюк всього 3 рази віддав м'яч назад. Ярмолюк жодного разу не помилився при загостреннях, при переведеннях м'яча на фланг і віддав 3 розумні передачі навіть. І вишенька на торті, на мій погляд, це ось цей от крос від Єгора. Хлопак провів дуже класний поєдинок, помітно, що він прогресує, і дай Бог, щоб в Брентфорді це цінували. А ось у кого все абсолютно протилежно, так це у Ромки Яремчука, якого прогресом в Брюгге не пахне. Нападник ще й травму отримав, і про це повідомляє Het Laatste News. В українця проблеми з коліном, через які він пропустить матч Кубку Бельгії проти Патро. Ну, власне, вже пропустив. Наразі невідомо, наскільки серйозне пошкодження у Яремчука, але очікується, що він зможе швидко відновитися. Цікавий розвиток подій набуває ситуація Руслана Малиновського в Аталанті. Той зіграв 80 хвилин проти Лечче і отримав найвищу оцінку в складі бергамасків. Та ще й асист віддав. Шкода, що у підсумку програли. Цікаво, чому? Чому Гасперіні дає йому зіграти, дає йому шанси? Він же йому не довіряє нібито. Що відбувається? Арсенал поступився Брайтону 1-3. У Арсенала схожа історія з Евертоном Миколенка. Далеко не основний склад грав, в підсумку програв. Питання пріоритетів. Виграти АПЛ чи Кубок Ліги? Ну, ви розумієте. Давайте краще в контексті Арсенала поговоримо про Саню Зінченка, який лобіює перехід Михайла Мудрика. Захисник Арсенала Олександр Зінченко провів розмову з керівництвом клубу щодо вінгера Шахтаря Михайла Мудрика, свідчить 90 Мін. За інформацією джерела, футболіст схвально відгукнувся про свого партнера по збірній України. Джерело додає, що підсилення на позицію вінгера – завдання лондонців на зимове трансферне вікно. Вони хотіли придбати туди нового гравця ще влітку. Футбольний радник ПСЖ Луїш Кампуш контактував з оточенням вінгера Шахтаря Михайла Мудрика щодо можливого трансферу.
Повідомляє Sport France з посиланням на CBS. За інформацією джерела, клуб нібито зацікавлений у підписанні 21-річного українця взимку. Конкретні кроки можуть бути зроблені після закінчення чемпіонату світу у Катарі. Що тут взагалі казати, навіть Фабріціо Романо заявляє, що премію Golden Boy наступного року виграє саме Мудрик. Я не дуже хочу прям сильно зупинятись знову вкотре на історії з Мудриком. Розумію, як це все набридає, тому просто факти. Йдемо далі по трансферним новинам. Інтер зробив перші кроки у процесі підготовки до трансферу півзахисника Аталанти Руслана Малиновського, свідчить журналіст Руді Галетті. За інформацією джерела, незважаючи на постійні чутки про перехід у Тоттенгем, 29-річний українець може залишитися в серії А. Міланський клуб уже мав перші контакти щодо потенційного підписання хавбека. Раніше повідомлялося, що Інтер стежив за Малиновським протягом його перебування в Італії. Можна лише порадіти такому перебігу справ в історії з Маліною. Хочеться вже того переходу дуже сильно. 29 років, і зараз треба вже дотискати себе максимум, треба ловити момент і валити з Бергамо до Інтера, де цікавіше, яскравіше, конкурентніше. Якщо таке слово існує взагалі. Словом, треба валити. Лівий захисник Манчестер Юнайтед Люк Шоу влітку вів перемовини з Лестером та Евертоном щодо можливої співпраці, повідомляє журналіст Жак Тальбот. За інформацією джерела, у підписанні 27-річного футболіста дуже зацікавлений головний тренер ліверпульської команди Френк Лемпард. Сам Шоу натомість досі сподівається на продовження контракту з манкуніанцями, який чинний до кінця поточного сезону. У клубу є опція пролонгації ще на рік, але сам англієць хотів би отримати новий п'ятирічний договір. МЮ при цьому сумнівається, чи варто залишати фулбека, посилаючись на його травматичність. Окрім цього, Ерік Тен Гаг вірить у прогрес Тірелла Маласії, якого придбали у липні. В принципі, інтерес то був влітку. Зараз же таких чуток немає. Це по-перше. А по-друге, мені здається, Миколенко все одно впевнено і невпинно прогресує. Справді, Віталій куди надійніше грає в обороні, вже плюс-мінус адаптувався до темпу АПЛ, але в атаці його не вистачає. Але він сам про це казав, що дуже сильно працює над цим аспектом і просто банально потрібен час. Сподіваємось, що це реально просто питання часу, бо якщо ми навіть поліземо на Wyscout, то у Миколенка не все добре навіть з тими ж кросами. Так, помітно, що в останніх поєдинках хлопака вже зрозумів, що до чого, але до цього один крос за гру, два кроси за гру. Це дуже мало. Про успішні обводки взагалі мовчу, а це говорить про ризики. Тобто Віталій фактично не ризикує на фланзі. Треба змінятись. І знову ж таки, я думаю, що це лише питання часу. А що думаєте ви? Пишіть в коменти і після цього ставте вподобаєчки і підписуйтесь на канал, друзі. Це всі новини на сьогодні. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Дуже дякую за перегляд цього відео. Бережіть себе і па-па.